Треба з'їсти і луснути. О, я луснула! О, ні, їй стошнило. Де далі? Там тебе чекає такий мега-сюрприз. Ти це бачиш?
О!
О, ні.
Це подарунок?
А що це тут?
О!
О!
Це щоб не втонути.
Це якийсь намаханий уже скафандр, я не знаю. Усім літній привіт, друзі! З вами Римма.
Та Ліля.
І сьогодні у нас будуть круті літні хованки на літніх локаціях. І першу хованку для мене...
Це не хованка, а хованки подарунків.
Так, ми будемо ховати подарунки, ми знаємо, ви любите цю рубрику. І на цей раз локації вибираємо літні максимально.
Угу. І подарунки.
Ну і так, і самі подарунки у нас будуть суперлітні. Першою для мамочки Римми я ховала подаруночки Ліля. Угу.
Угу. В ось цій літній локації.
Сподіваюся, ви вже на максимум насолоджуєтеся літніми плюшками, гарною погодою, відпочинком на пляжі або на дачі, кого де виходить.
Угу.
Так, а наші дівчатка, дивіться, які файні, теж такі пляжні.
Угу. Я вже в купальнику не стрималась.
Так, в тебе купальник такий, до речі, дуже супермодний, такий з лимончиком. Це якась новиночка в тебе?
Лимончиком. Ні, цей купальник ще давно є.
Так, а я щось такого не пам'ятаю. Я беру керування в свої руки.
Шукай.
Почну, напевно, вийду ось сюди на вулицю. Мені хочеться пляжику. А можна побавитись м'ячиком. Ла-ла-ла.
Скажу так, що деякі подарунки треба.
Режим будівництва вмикати. Ну, добре, зараз я так, повітряний змій лети. О, можна, до речі, взяти в ручку і так побігати. А-ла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 . Так, хто любить пляж, море, купатися, засмагати, ставте лайк, подивимось, скільки нас таких. Добре, так, шукаємо літні подаруночки. Ага, це ні, це ні. Угу. Вони в тебе запаковані, так?
Угу.
Угу, добре. Поки що я тут без режиму будівництва нічого не бачу. Напевно, треба викинути цього повітряного змія, ввімкнути режимчик і подивитися тут. А! Перший мій подаруночок, там нічого не промокло.
Ні.
Давайте дивитися. Вау, який файний подаруночок.
Або промокло, не знаю.
О, треба мені тут зручненько сісти. Угу. І... О, з лимончиками.
То.
Ух ти!
Ні, це не лимончики, це такі листочки.
А, листочки. Добре, дивіться, які в мене круті окуляри, шляпка. Я така взагалі вся підготувалася. Угу. Добре, відкриваємо. 1, 2, 3.
2, 3.
О! Це ти сама малювала?
Так.
Так, молодець. Де ти взяла таку картину?
На почті.
Секрет? Добре, так, перший подаруночок я знайшла. А всього у нас буде по 3.
Так.
О, по 3 подаруночки. Добре.
Він не промок, бачиш?
Так, він не промокашка, такий подаруночок. Дивимось далі. Теніс, кущики, все, так, пальмочки. Ну, мені здається, тут вже нічого не має бути. Якщо що, повернемось. Так, треба тут посидіти трошечки. Угу, якось ти підозріло, підозріло. Зробила. <clears throat> Вмикаємо.
Ні. Тобі показалось.
Так. Цього не було, так? Велосипедики, велосипедики, ні. А тут, можливо, ні. Так, можливо, тут ні. Нічого немає. Я щось пропустила? Кажи, тепло, холодно, ні.
Холодно.
Добре, йдемо далі. Ага, можливо, ти заховала подаруночок тут у холодильнику. Ні, нічого немає, на жаль. Може, тут можна щось таке літнє смачненьке з'їсти, наприклад, кавунчик. О, який смачнючий кавунчик. Закриваємо, рухаємося далі. А далі у нас тут круті фрукти, вони одразу всі беруться.
Так.
О, треба з'їсти і луснути. О, я луснула! О, ні, їй стошнило.
Всі фрукти зараз так гам.
<laughs> Йдемо далі. Тут у нас ще є полички. А, мій другий подарунок. Ой, зараз Ліля залишиться лиса.
<laughs> А прикинь, ти би пішла далі, як ти тільки що сказала.
Отож, а я не пішла, я знайшла. А ну, давайте. 1, 2, 3. О, це дуже корисна річ.
Це такий літній фотоапарат.
Це Полароїд, це вам не якісь там оті телефони, знаєте. А тут одразу можна роздрукувати фоточку. Так, дивимось. Ага.
Метелик.
Уявімо, так, що були метелики. Куди їх поскладати? Добре, нехай тут.
У ту поличку там, де ми його і знайшли.
О, можна. О, тут якийсь ведмедик заховав.
Це не ведмедик.
Це як кажан?
Це кажан.
О, кажан.
А це теж кажан?
Ні, це світлячок.
А, світлячок. Ага, тобто, знаєте, це таке, наче вона була десь в подорожі. Ого, там хтось підглядає.
Це якась тваринка.
У подорож їздила десь в джунглі.
О, це просто гарний краєвид.
Так, гарний краєвид. І ще фоточка. О! А це, можливо, це оцей, який підглядає, дивіться.
Та, це, напевно, він.
Ха-ха, зблизька. Ну, класно. Якби ти мені ще подарувала альбом, взагалі було б супер. Ідемо далі. Відкриваємо таку шафу пустеньку.
У нас взагалі немає речей, ми якось передягаємося, не знаю як.
<laughs> Ну так, ми живемо без речей. У нас такий файний будинок, а навіщо нам речі? А зараз ми перевіримо оці дві шухлядочки. А, немає. І будемо, напевно, вмикати режим будівництва. Еть, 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 атять.
Постав на місто квітки.
Так, і тут нема. Ого, можливо, десь під ліжком заховався мій третій подаруночок. Нічого немає, нічого не бачу. Або не бачу, або немає. Вмикаємо режим і... О, це моя була остання надія. А, в душі! О, ну слухай, ну це має бути щось таке, не знаю, пов'язане з...
Я вже навіть не пам'ятаю, що я туди поклала.
Серйозно? Можливо, це щось пов'язане з прийомом душу.
Та.
О, це коктейль?
Це
Морозиво!
<laughs> морозиво.
Це такий новий рецепт. Де ти таке взяла?
В локації, там, де такі жовтий такий
Жовтий, такий робот.
робот.
Ну, я освіжилась, слухай, ну, файні такі літні подаруночки. Ну, корисно, корисно. Дякую, мені сподобалося. А тепер ми перейдемо на іншу зовсім локацію. І вже я для Лілі заховаю подаруночки.
Угу.
Я вже заховала всі подаруночки і зустрічаю Лілію на вході. Бери карточку, ось у мене в руках, і купуй собі костюмчик водолаза, бо тобі він знадобиться.
Оце до.
Так, перевдягайся.
Так.
Можеш знімати окуляри.
Окуляри.
Десь тут лишай, так, їх.
Вдягаю таке.
Масочку вдягнеш, так.
Масочка.
О,
І давай ще камеру знімати вам відео.
добре. О, то GoPro, така у нас камера.
Все, пошукаю тут, а то треба.
Ну так. І можеш потроху починати шукати. Ні, ну це не те, що потрібно.
Ой, а що тут? А, я думала, що тут гроші одні великі, одні маленькі.
Так. Так, там гроші. Можеш взяти якийсь гачечок і зловити по ходу рибку.
Не хочу.
Не хочеш, так? Без наживки. Іди далі, там тебе чекає такий мега-сюрприз. Ти це бачиш? Але це не той подарунок, що я заховала. Я просто тобі...
А, це з почти?
Дивись. Це з пошти, я заходжу на пошту, думаю, пошукаю там якісь подаруночки. А там таке, диви, вони в кольоровій гамі, такі, як у тебе цей костюм водолаза. Я не знаю, що там, бачите, якийсь є один золотий, один, а скільки гра?
Реально. Будемо відкривати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 подарунків. Напевно, цілий тиждень щось приходило, а ми їх не забирали.
Угу.
Тому, якщо у нас сьогодні відео про подарунки, відкриваємо просто розпаковка у нас. З цього почнеш. Ага.
Це такий одяг. О, такий стильний.
Ну, можна приміряти. Угу, такий літній, так?
Ну, мені треба бути водолазиком, водолазиком.
Ну так, можеш складати просто на купу.
Так.
О, квіти!
О, квіти!
Це до чого? Це спойлер, можливо, якийсь до оновлення. Хто в курсі, пишіть нам, підказуйте.
Так, тепер ось цей.
Ого, то якийсь плакат, якась, можливо, будуть якісь співаки, я не знаю, якийсь концерт.
Це якийсь плакат.
Угу.
Так.
А може, то до фестиваля VOXELLA, я не знаю.
О!
Ого.
Дивись! Ой.
О, а що їх там дві?
Ще один.
То якісь близнюки можуть вдягатися.
Це для нас двох. Для тебе і для мене.
Угу. Так, можливо, можливо.
Так.
Які подаруночки, слухайте, стильні.
Тепер такий. О, це такий ліхтарик.
О, дуже гарний ліхтарик.
Чи, ну.
Так. О, диви, там чи троє.
О! Це співати!
Співати точно тут для якогось фестивалю, друзі.
Ага, реально.
Угу. Рок-фестиваль, напевно, буде якийсь.
Угу, квітковий.
<laughs> Квітковий рок-фестиваль. І одна трояндочка, ну добре.
Реально, квітковий фестиваль.
Ага. Слухай, там ото якісь банани, я так розумію.
Це банани в шоколаді.
О, смакота! Я знаю, є
Треба один купити. Дайте. А.
полуничку роблять.
Куплю з грошей, які тут.
Так, класно ти скуповуєшся. А що тут за кнопочка? Чи то нічого не така не кнопочка? Я просто.
Так, треба перевірити.
Угу. Ну, ти ж шукай. В режим будівництва тут не треба заходити.
Каю. Ну, тут його і немає.
Так, тут все легко.
А ну, спробую, треба масочку зняти.
Давай, масочку знімай, спробуй.
Смачно?
Дуже смачно.
Це добре, ямі-ямі. Угу. Ходімо далі.
Так, шукаємо далі.
Так, тут уже дівчатка.
Це воно?
О, що це? А це, напевно, щось воно. Відкривай.
А ну. О!
Сукня, ти бачиш, яка вона мила?
Сукня. У мене куча одягу сьогодні.
Це теж подарунок на...
О!
Там воно що... О.
Це якийсь лаг, напевно, в тоці.
Так, я складала одну сукню, слухайте. Це щось наша тока трохи не знаю. Ні, ну це добре, звичайно.
Що?
Ну добре, ходімо далі. Була одна сукня, стало дві. Я в шоці.
Так, шукаємо далі.
Так. А бачиш, це такі сітки, туди складати улов.
Ого.
Угу.
Угу.
Можеш поплавати, можеш зайти на цей човник, поплисти.
Так, поплаваю. Що це таке?
Це, до речі, кинь його в воду.
О!
Бачиш, це рятувальна така шлюпка, коли трапляється якась аварія.
Ой, воно сидить. В аварія?
Угу. Ну так, може човен затонути і скидать. А це, до речі, сигнальні такі, як їх називають, сигнальні ракети. Ну, є ракети, так.
О!
Якщо човен тоне, щоб здалеку інші на човні побачили люди, що треба їх рятувати.
Так.
Це я не знаю.
Це.
Ану, кинь. Що воно робить?
Не знаю, може це якийсь.
Теж якийсь рятівний жилет, чи я не знаю, допомагає плавати.
О, це ось так оп, і потім і так робиш.
І що? Ану, давай. <gasps> Ти спіймала кальмара! А давай ще. Ану, слухайте, я відчуваю себе рибалкою.
Так, давай йому кинемо. Я також.
О, ану, кого ми там ще зловимо? Тисни. Знову кальмара.
Ще?
Слухай, а якщо взяти гачок, почепити його на ту вудочку, кого...
Знову?
Тут клюють тільки кальмар. А давай подивимося, що на ту вудочку клює.
Так, давай ось цю штучку візьмемо.
Ну, давайте.
Якусь
Якусь приманку. Ну, кальмара не бери, бо знову спіймаємо кальмара.
кальмара.
Так.
Опчик.
І опускаємо, закидаємо. Бачите, як класно. Знаходимо купу.
О!
О, клює.
О!
О, я не знаю.
Яка велика.
А диви, наживки твоєї немає. А давай спробуємо інакшу. Можливо, це яку ти запустила, таку рибку й спіймала.
Та!
А ну,
Давай з цього спробуємо.
це буде кальмар.
Ну то, ну давай перевір.
Ну, перевіримо. Так, до речі, одразу з вами поперевіряємо всі лайфхаки.
А!
Можливо, якийсь ми пропустимо, обов'язково діліться з нами. Нам дуже цікаво, що тут ще таке клює.
А!
Кальмар! Бачите, так!
А як він так завісився? Ну ладно.
<laughs> Яку наживку закидаєш, таку рибку і ловиш.
Давай таку.
Якусь треба гарно, добре.
Так, опускаю.
І воно клює, його треба забирати швидко.
Так, підсікати, підсікай.
Оп!
О, реально така риба.
Реально! Праці. А давай з'їмо.
Давай. О, сиру рибу. Ну, добре, хоча б посолили.
А що тут є? О, перекус.
О, я навіть не відкривала. Перекус — це добре, так, треба брати з собою перекус, заїсти яблучком рибку.
О, диви, що в нього тут є.
Ще є, так, ну, давай шукай. Ти, до речі, о, тут музичку можна вмикати.
Так, диви тут.
Можеш сісти на цей човник і попливти.
І він попливе мене.
О, клас, слухайте, мені так подобається ця локація, вона така вайбова.
О. Оп.
До речі,
Я думала, що ти сюди покладеш подарунок, але не поклала.
а я не поклала.
О!
О, ні.
Це подарунок? <laughs> О!
А що це тут? О!
Це щоб не тонути.
Це якийсь намаханий уже скафандр, я не знаю. Гідрокостюм якийсь level 70-й.
Угу.
Так, а дивіться, там показують нам якась рибка. А, ти всіх перевіряй, так?
Так.
Це...
Вони плавати хочуть.
Тут і моржі, дивіться, і морські котики, і то акула. Акула може з'їсти котика?
Це... Давай воно там буде плавати десь.
Ха-ха, ти боїшся?
Угу.
Чайка сидить така, бачите, ділова.
Краб.
Краб вже варений, я не знаю. Краби, коли їх варять, тоді вони...
Ой, я себе переплутала з ним.
Я не знаю, оця риба, бачите, вона в акваріумі. І ж... А, це навіть був до того скафандра. О, я не знаю, як це називається.
А, так давай йому одягнемо.
Давайте приміряємо. Батискаф, то у нього цілий батискаф.
Ого!
Ого, пливи. Ой, там малеча вкруг.
Так, а що там далі?
Дивіться, рибка і показують стрілочки вниз. Можливо, щоб ми просто опускалися. Так.
О!
І ти вже можеш робити фото.
Дивіться, тут какашка.
Що вона там робить? Я не знаю.
Не знаю.
То хтось, напевно, побачив акулу і трохи сходив.
Сундук. О, тут
Скарби!
о, літають скарби.
Так, які модні.
На скарб.
Не хоче. Це креветка. Вона навіть очима блимає. Ти бачиш?
У неї такі гарні очки.
В неї вії. Дві.
Так.
Дві вії стирчить. Файна, файна.
Так-так.
Угу.
Так.
О!
О, це костюм русалки.
О, хвіст русалки! А де він взявся? Я його не бачила. А тут такий райдужний якийсь алмаз. А то що за рог? Куди його чіпляти?
Не знаю.
А навіщо ти? А, ти як це, як Нептун, виделка. На що тобі виделка?
Я не знаю. Кому?
Не знаю, на що там виделка? І на що там той ріг? Кому його чіпляти?
Може, це якась ракушка?
А може.
Це русалка Крампіт.
Русалка Крампіт. Навіть під водою можна слухати музичку. Рибки цілуються? Чи ні? Чи вони просто рибки?
Так, щось я знайшла тільки один подарунок.
А я ж не знаю, чого ти так шукаєш.
<laughs>
Що ти така? Ну, не знаю.
Так, треба все поклікати, може знайду.
Ага. О, якір.
О, дивіться, яка риба.
Риба фонарик. Оце, до речі, корисна така риба.
О, реально.
Підсвітка.
Так, щось я якось.
А якір береться, ану спробуй.
Ні.
Ні, він просто. Тут є ще така крута секретка. Я її, до речі, натисла випадково.
Ой.
Але така класна штука, якщо захочете грати в хованки з друзями, то це буде для вас дуже круте місце для хованок. Давай я тобі підкажу. Тут холодненько. Чекай, повертайся.
<laughs>
Отут тепло.
О!
Так! Так, це отой лінивець, чи я не знаю.
Ой, що це? В нього нігті.
Це лінивець восьминіг, чи я не знаю, чи він на кальмара схожий навіть.
Так, відкриваю подаруночок. Напевно, треба вилізти, щоб він не намок.
Можна під водою? Давай, давай.
Так, ось сюди.
Ось сюди.
О!
Такий капелюшок на фестиваль VOXELLA, так?
Капелюшок! Так.
І тут, до речі, тепло. Ти щось пропустила десь.
Я.
Так, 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 щось десь тут, так, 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 десь на човнику Лілічка щось пропустила.
Тут? Тут? А, де воно?
А де воно? А я не знаю, де ж.
А я.
А як це так? Що ще вміє наш човник такого цікавого краба? Дивіться, скільки наловили.
А що він вміє?
Вони ловлять, вони вже в них як варені. Ого, навігацію не вимикаю, бо зараз як загубимося. О, що то має бути таке?
А що він? <laughs> Я не бачу нічого.
<laughs> Ну тут гаряче, прям пече, я не знаю, пече подаруночок. Не здавайся, ніколи, друзі, не здавайтесь.
Рація є.
Рація є. Слухайте, ну такий кльовий цей човник.
Дивіться. Ну, я не я.
Ну, гаряче, я не знаю, ну пече, прям підпікає.
<laughs> Де він?
Порухай ще якісь коробочки, напевно.
Ну.
Дивіться, тут золото, алмази, подарунки.
О, я не... Як я його не помітила?
<laughs> Бо ти не знала, так, що там є така хованка?
Так. Так, тепер відкривай.
Така бутилочка.
Це водичка.
Угу. І морж хоче, диви, як задивляється на тебе. О, моржик теж випив.
Такий.
Угу. Ну, який тобі з цих трьох подаруночків сподобався найбільше?
А який ще подаруночок був?
Платячко. А ти його приміряла ж так?
Платячко.
Так?
Так.
Можеш вже вдягати.
Давай я вдягну.
Угу. Трошки капелюшок, напевно, не підходить, але дуже-дуже гарно. Навіть мене можна перевдягнути в таке платячко.
Мені подобається оцей капелюшок.
Ага. Ну, а ви, друзі, пишіть в коментарях, який вам найбільше сподобався капелюшок, і діліться, який ще секретик ми тут з Лілічкою пропустили. Підписуйтесь на канал ІгроЛілія і до нових зустрічей!
Па-па!